Зустрічайте оплесками Марія Єщенко, керівниця підрозділу корпоративних комунікацій «Аврора Мультимаркет».
Добрий день всім. Сьогодні я розповім вам про два інструменти нашої комунікації, які допомагають зробити культуру в компанії більш відчутною. Минулого року ми вирішили змістити фокус зі свят на людей, на наших аврорівців, які кожного дня творять диво. На роботі, у спорті, у волонтерстві, у щоденних діях. Саме вони, не дати й події, створюють культуру, в якій хочеться справді бути. Вони підтримують всіх фізично, морально, тоді, коли найбільш важко. Саме їм ми присвятили сьогоднішній проєкт. «Аврора Мультимаркет» – це понад 16 тисяч людей, 1700 торгових точок, 4 офіси підтримки та 6 логістичних хабів. Кожен знає, що культура в компаніях, вона унікальна і неповторна. Культура в «Аврорі» не виключення. І перед командою корпоративної культури стоїть певний виклик, як зробити так, щоб культуру відчув кожен співробітник, а це вже більше 16 тисяч людей, які працюють у різних напрямках, на складі, в офісі, на магазинах, водії та експедитори. Це доволі складно, адже коли в команді працює 100 людей, то кожен міліметр повітря, він насичений усіма сенсами, все начебто зрозуміло. А от як бути, коли це 16 тисяч людей і насправді ми ростемо? І сьогодні я поділюсь двома продуктами, які нам допомагають. З огляду на величину нашої команди ми не обмежуємось каналами комунікації, але завжди дивимося на те, хто наша аудиторія, що саме для них працює найкраще. Сьогодні розповім про сайт роботодавця, а також про наш корпоративний журнал Aurora's Life. Звичайно, деякі меседжі та споживачі будуть пересікатися на цих продуктах, але в той же час є певна відмінність. На сайті ви можете прочитати всю інформацію про новини компанії, які розміщуються за весь проміжок часу. А от на нашому корпоративному журналі там збираємо ми топ новин та подій за останній квартал. І що ще такого Відрізняючого між цим, це те, що журнал, він виключно для наших співробітників, для наших аврорівців, тому там є певні такі статті, інформація, яка стосується тільки наших колег. Журнал з'явився ще у 2019 році, і протягом цього часу він змінювався і трансформувався разом з нами. Колись це був ще такі невеличкі друковані примірники, дайджести з коротенькою інформацією, а зараз це вже кілька форматів. Кожен формат, він націлений на різну аудиторію, а також на різні потреби. Зараз у нас є листівки з QR-кодами, де можна просканувати і перейти на електронний формат журналу. Є аудіоверсія, є також електронний формат, звичайно ж, а також друкований паперовий журнал. І, можливо, комусь може здатись, що в 2025 році друкований журнал – це щось з минулого, але насправді саме в цих різних форматах і є цінність. Адже кожен формат, він підходить різним нашим аврорівцям, кожному з них. Наприклад, коли ми розуміємо, що друкований журнал не може прочитати водій, який постійно в дорозі, або наші аврорівці, які в постійному шаленому темпі десь бігають, займаються, то для них буде класно читати, слухати, перепрошую, аудіоверсію. Якщо для наших міленіалів, яких у нас більшість, для них більш звично, тепло і природньо буде погортати сторінки друкованого журналу, відчути на дотик їх, прогорнути і згадати, можливо, трішки своє дитинство. Для зумерів, звичайно, цифровий світ, коли все дуже легко, просто, зручно і знаходиться в телефоні, відсканував, і вся інформація вже тут. Також у нас є укриття в наших офісах, і там також розміщені листівки, а точніше такі наліпочки на столах, де кожен може відсканувати. І коли ти хвилюєшся, буває іноді насправді багато часу проводимо в укритті, то люди можуть відсканувати, прочитати інформацію про себе, про колегу, про проекти, в яких він брав участь, можливо, а зазвичай всі аврорівці і поєднуються в цих проєктах, і побути трішечки в тиші, зосередитись та заспокоїтися.
У світі швидких месенджерів журнал став простором глибшого діалогу. Насправді зараз ми живемо в час, коли дуже багато різної інформації, постійних месенджерів. Ми постійно знаходимося тільки в телефоні в більшості випадків, і для нас дуже важливо залишатися помітними для наших колег, для наших пошукачів та для партнерів. Тому ми намагаємось кожну рубрику в журналі, на сайті, в кожній статті та літері насичувати корпоративною культурою, аби вона була відчутною і кожен зрозумів, що ж таке Аврора і хто такі аврорівці. Ми зазвичай в журналі та на сайті пишемо інтерв'ю, беремо інтерв'ю про кар'єрне зростання наших аврорівців, які роблять неймовірні речі, коли вони зростають з продавця-касира до ТМа, коли нещодавно охоронниця, якщо не помиляюсь, вона перейшла на рекрутера. Це справді класно. А також вау-історії, які творять співробітники на робочих місцях, коли вони допомагають колегам і просто людям. Також один із випадків зараз згадала, коли охоронник торгової точки, дитині стало зле, і він на руках її доніс до лікарні, тому що швидка дуже довго їхала, і так дитині вдалося швидше надати необхідну медичну допомогу. І хто ж творить новини? Я вас точно не здивую, це те, що культуру творять люди. Люди, які працюють в компанії, і зараз я говорю не про людей, які створюють журнал і сайт такими видимими, як їх всі можуть бачити, а про співробітників. Адже якби не всі ті речі, які вони роблять, проекти, нові інновації, експерименти, не отримували відзнаки на різних преміях, то ми, мабуть, і не змогли писати всі ці історії про них і для них. Адже коли ви можете побачити себе в журналі, ви розумієте, що те, що ви робите, компанія бачить. І це певне визнання того вкладу, який ви робите в культуру та бізнес. Про наш сайт роботодавця, якщо ви хочете зрозуміти, хто ж такі аврорівці, уявити, чи трапиться ціннісний та культурний меч, ви можете перейти на сайт роботодавця, почитати кілька історій, а можливо навіть не одну, адже їх там дуже багато, і уявити, хто ж ми такі. Дуже дякую всім за увагу.